Мої вітання. Я впевнений, ви знаєте, є така гра «Підкинь монетку». І у нас може випасти або номінал, в даному випадку 1 гривня, або інша сторона, тобто наш герб. Сьогодні ми будемо імітувати за допомогою micro:bit саме цю гру. У мене герб.
Уроки інформатики українською.
Для початку, як завжди, нам необхідно перейти в MakeCode і створити новий проєкт. Бажано увійти під своїм аккаунтом. Створюємо новий проєкт, називаємо його, наприклад, гра «Підкинь монету» і створюємо її. Сьогодні нам не знадобиться ані блок при запуску, ані блок постійно. Ми будемо працювати з блоком, коли натиснути. Тобто ми імітуємо дію підкидання монетки ось цією дією натискання кнопки. У нас буде два варіанти. Монетка або буде 1 гривня, ось вона, або варіант, коли у нас буде тризуб. Тризуб малюємо так, як ви його бачите. Мені подобається ось цей варіант. Також у нас повинно бути обертання монетки. Обертання монети, ось ви можете побачити зараз, десь я тут його додав, невеличке відео, тобто вона перетворюється з круглої, перетворюється в таку лінію і назад, коли обертається. Ми це з вами можемо також зробити за допомогою світлодіодів. Додаємо блок «Показати світлодіод» і імітуємо монетку, яка ціла. Тобто практично квадрат без зафарбованих крайніх світлодіодів. Ну і, звичайно, вона не порожня, тому ми заповнюємо її ось таким чином повністю. Ми можемо запустити, натиснути на А і подивитися, як це буде виглядати. Далі нам необхідно буде взяти, продублювати цей блок, приблизно так, як ми робили з вами або з ракетою, або практична робота фази місяця. Приблизно те саме. Ми перемальовуємо анімацію, робимо. З фазою місяця дуже схоже. Тож ми робимо тепер вущою цю монетку. Можна зробити її ось так, що вона перекидається. Далі дублюємо і тепер прибираємо знизу. Ось так. Дублюємо.
І прибираємо, тепер буде у нас одна лінія всього-навсього. Тепер наша задача зробити навпаки, тобто дзеркально. Дублюємо передостанній блок і розміщуємо його в кінець. Далі дублюємо наступний блок і розміщуємо його також в кінець. І останнє, що нам лишається, повністю зафарбована ось ця монета. Давайте подивимося, як буде виглядати тепер ця анімація. Запускаємо наш micro:bit, нашу симуляцію і натискаємо А. Ну, ось приблизно так вона буде обертатись. Ми можемо, звичайно, додати сюди ще цикл, помістити всі ці блоки в цикл, ну, наприклад, там 4 рази, 3 рази або там 2 рази, і, відповідно, у нас монетка буде обертатися декілька разів. Але, я думаю, достатньо буде ось один раз. Тепер, що робити нам? Давайте я зменшу. Що робити з ось цими двома блоками, де у нас показується або одиничка, або показується, відповідно, герб. Нам необхідно додати сюди логіку, якщо, то інакше. Відповідно, якщо у нас перший варіант буде монетка з одиничкою, тобто 1 гривня, а далі тризуб. Як визначити ось цю істину? Тобто ми ж з вами не будемо кожного разу виставляти самі, як вона випаде. Вона повинна випадати випадково. І у нас з вами і буде або істина, або хибне. Те, що ми загадали. Наприклад, одиничку. Якщо ми загадали 1 і, відповідно, випадає 1, то ми виграли. Це буде істина. Якщо випадає тризуб, наприклад, а ми загадали 1, то це буде хибне. У нас з вами є такий блок. Нам необхідно перейти в математику і шукаємо випадковий вибір true або false, істина або хибне. Додаємо її замість істини і поміщаємо це все після обертання монети. Перезапускаємо нашу симуляцію, дивимося, натискаємо на А, обертається наша монетка, і відповідно бачимо одиничку. А ось це значення true або false, воно буде випадковим. Тож ми кожного разу не знаємо, що у нас випаде. Була одиничка, знову одиничка, тобто два рази підряд. Дивимося далі. Тризуб. Тобто кожного разу у нас буде випадати випадкове значення. Або 1 гривня або тризуб. Давайте подивимося, зальємо зараз нашу програмку в micro:bit і подивимося, як це виглядає у нас на мікроконтролері, не на симуляції. Так, беремо наш micro:bit, під'єднуємо його до комп'ютера за допомогою microUSB. До речі, бачимо, наша ракета літає досі. Натискаємо «Завантажити». Відповідно, йде завантаження нашої програмки. І коли вона завантажена, ми можемо переглянути, як це працює. Натискаємо на клавішу, на кнопку А. І бачимо, починається обертання. І в даному випадку бачимо герб. Тобто ми зімітували, що у нас випала монетка ось так. Натискаємо заново, обертається знову монеточка, і тепер у нас, відповідно, 1 гривня. Ось так це і працює. Далі ми можемо з вами замінити в наступних роботах натискання на клавішу, ми можемо просто струсити наш мікроконтролер. Будемо вивчати і це, і ви зможете переробити дану практичну роботу. Тож саме тому я і кажу, заходьте під своїм аккаунтом, щоб у вас зберігалися всі ваші програми. Ну а на цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей. На все добре.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.